Вітаю, шановне товариство! Усе у цьому світі відбувається за Божим планом. Усе окрім морального вибору людини. Адже цей світ Бог створив ні для чогось іншого, як тільки для того, аби втілені людські душі навчилися у ньому мудрости та моральності. Саме тому ми маємо вибір між мудрим та немудрим, моральним та неморальним, що врешті є одним і тим же, бо немає такої мудрості, яка б суперечила моралі. Кожен вибір на користь неморальності ми називаємо гріхом. Бог створив світ таким чином, аби кожен гріх автоматично був нероздільним із карою за нього. І це тому, аби людина, яка є схильною до певного гріха, через страждання очистилася від цієї схильності. Страждання – це очищення від схильності до гріха. А життя наше сплановане Богом таким, що наші схильності до гріха обов'язково проявлять себе у ситуаціях, коли цей гріх можна вчинити. Кажучи інакше, усе в цьому світі відбувається саме так, як повинно відбуватися, і нічого неможливо змінити у плані зовнішньому, якщо не буде змін у плані внутрішньому. Те, що давні народи називали долею, це Божий план стосовно життєвого шляху певної людини. І чим більше людина далека від моралі, тим більше вона буде страждати. І чим сильніше намагатиметься людина огородити себе від страждань у матеріальний спосіб, тим більше страждатиме. Немає іншого дієвого способу огородити себе від страждань, як тільки навчитися мудрості та моральності. А в тому, що все сказане мною, правда та істина, переконує нас точна наука про Божий промисел. І це не теологія, а ця точна наука, адже теологія до точних наук не належить, а скоріше навпаки у ній зібрані лише деякі здогади людини про Бога. Точною наукою про Божий промисел є астрологія. Не астрологія шарлатанів, але та астрологія, яку я хотів би сьогодні вам показати. Астрологія, яка демонструє краєчок Божого плану, і навіть побачивши лише цей краєчок, ми вельми здивуємося тому, що побачили. Це здаватиметься нам просто неймовірним.
Але оскільки йдеться про показники, які демонструє доволі точна астрологічна програма, то такі неймовірні речі для скептиків виглядатимуть як ціла низка просто вражаючих випадкових збігів, які далеко виходять за рамки математичної теорії ймовірностей. В астрологічній програмі, якою я користуюся зазвичай, є каталог астероїдів, найбільші з яких астрономи називають малими планетами. Одна з таких малих планет – це Юнона. Якщо ми запитаємо штучного інтелекту пошукової системи Google, яке значення має астероїд Юнона в астрології, він відповідає такими словами. В астрології астероїд Юнона символізує шлюб, партнерство, вірність та подружні стосунки, віддзеркалюючи роль римської богині Юнони, дружини Юпітера, яка опікувалась сім'єю та шлюбом. А я особисто можу уточнити, що в чоловічому гороскопі положення астероїда Юнона характеризує дружину цього чоловіка, а в жіночому Юнона показує, якою дружиною є відповідна жінка, або якою була б вона дружиною, якщо вона залишилася незаміжньою. І якщо ми з вами розглянемо астрологічну карту народження великого нідерландського художника Рембрандта ван Рейна, який, як відомо, народився 15 липня 1606 року, то побачимо, що астероїд Юнона в цьому гороскопі знаходиться в 25 градусі Терезів, а точніше це 24 градус 54 минути. Відомо, що першою дружиною Рембрандта була Саскія ван Ейленбург, яку художник намалював на багатьох портретах та картинах, і у вигляді флори, і у вигляді блудниці, що розважає євангельського блудного сина, а також на багатьох інших портретах. Відомо, що у 1900 році німецький астроном Макс Вольф відкрив астероїд номер 461, який назвав ім'ям першої дружини Рембрандта Саскія. Про це бачимо інформацію у Вікіпедії. Скрін перед вами. Отож поцікавимося, де знаходиться астероїд Саскія у гороскопі Рембрандта. Знаходимо його в каталозі і бачимо, що це 27 градус Терезів, точніше 26 градусів 12 минут.
Тобто астероїд Саскія перебуває у гороскопі Рембрандта у з'єднанні із астероїдом Юнона, і обрис між ними 1 градус 18 минут. Як для з'єднання, то такий обрис доволі незначний. Адже кон'юнкція або з'єднання – це найпотужніший із аспектів астрології. І цей аспект може бути конструктивним або ж деструктивним у залежності від того, які об'єкти перебувають в таких стосунках. Адже близькість між ворогами та друзями – це зовсім різні речі. А позаяк Юнона в даному гороскопі утворює квадратуру, негативний аспект із Сонцем, то це поганий показник для довголіття. І справді перша дружина Рембрандта не вирізнялася міцним здоров'ям, і вона померла в 29-річному віці від сухот. Німецький астроном Макс Вольф не цікавився астрологією і не розраховував положення астероїда номер 461 для гороскопа Рембрандта. Проте назвав він його іменням Саскій, навіть не здогадуючись, що цей астероїд станом на 15 липня 1606 року перебував у з'єднанні із Юноною. Попередній висновок полягає в тому, що Макс Вольф просто відчув, як має називатися відкритий ним астероїд. Але остаточні висновки робляться не за одним показником. Отож поглянемо в каталог астероїдів та пошукаємо там ще якісь небесні тіла, названі на честь відомих людей. І посеред них знаходимо астероїд Тесла, названий на честь великого фізика Ніколи Тесли. Погляньмо, де знаходився в гороскопі Ніколи Тесла астероїд Тесла. Як бачимо, його позиція в 27 градусі Терезів, так само, як і Саскія в гороскопі Рембрандта. Але такий випадковий збіг не має жодного значення. Має значення те, що цей астероїд тут знаходиться в першому полі поряд із асцендентом і утворює більш-менш точний трин із Меркурієм, який детермінований у 29 градусі Близнят. Такий аспект астероїда Тесла із Меркурієм в гороскопі Тесли теоретично мав би вказувати на високий рівень інтелекту натива.
Адже трин – це аспект у 120 градусів, найбільш потужний із усіх однозначно позитивних аспектів, що власне відповідає дійсності, позаяк без потужного інтелекту важко стати великим ученим. А дещо неточне з'єднання астероїда Тесла в даному гороскопі із місяцем, детермінованим в 22 градусі Терезів, місячним узлом у 21 градусі Терезів та із Марсом в 20 Терезів, свідчить про схильність до самотності, езотерики та співпрацю зі своїми особистими ворогами. Адже вся ця зв'язка детермінована у 12-му полі, яке відповідає таким показникам. Розглянемо ще два астероїди, які є в даному каталозі астрологічної програми. Обидва вони відкриті радянським астрономом Черних, який працював у Кримській обсерваторії і тому вважається українським радянським астрономом, хоча сам він москаль. Обидва ці астероїди Черних назвав на честь російських письменників Лермонтова та Льва Толстого. Отож слід подивитися їхні гороскопи на предмет розміщення у них астероїдів із відповідними назвами. Як бачите на скріні, із біографії Лермонтова відомо, що той народився в ніч на 15 жовтня 1814 року. Деякі біографи пишуть, що між 2 та 3 годинами ночі, а більш конкретно о 2 годині 30 хвилин. Астероїд Лермонтов тут знаходиться в 7 градусі Терезів і Марс також у 7 градусі Терезів. Обрис становить лише 14 минут. Тоді як асцендент даного гороскопу, тобто та точка, від якої ведеться відлік гороскопу, точка на сході, детермінований у 6 градусі Терезів. Тобто Марс знаходиться в першому полі гороскопу, близько до асцендента, у полі, яке відповідає за особистість натива. Тож не дивно, що Лермонтов став військовим, адже Марс є покровителем військових. У з'єднанні з Марсом в 4 градусі Терезів тут розташована Венера у 12 полі. Отож Венера перебуває у з'єднанні з Марсом та астероїдом Лермонтов і водночас володіє восьмим полем даного гороскопу, полем смерті. Бо вночі Венера володіє Тільцем, а саме в Тільці тут детермінована вершина восьмого поля. Таке з'єднання вказує на Венеру і Марс як на причину дочасної смерті натива.
І справді причиною смерті Лермонтова стала дуже образлива карикатура. Натуралістичний портрет Мартинова, який Лермонтов показав панянці, за якою обидва побивалися, панянці та її подругам. Тут Мартинов був зображений в вигляді обуяного хіттю сатира. Це була 100% провокація, яка вела до дуелі. Про Толстого штучний інтелект пошукової системи Google також пише, що він народився уночі. Астероїд Лев Толстой, тобто номер 2810 у його гороскопі знаходиться в 19 градусі Діви, наприкінці першого поля гороскопу. У цьому ж 19 градусі Діви тут перебуває Меркурій, а в 17-му Діви Сонце, а в 14-му місяць. Усе це в першому полі, що вказує на величезний егоцентризм Толстого та на його сконцентрованості на власних талантах і здібностях. Складається таке перше враження, що астроном Черних чисто випадково дуже вдало назвав ці астероїди. А проте справа не в якомусь там астрономі, а в тому, що так мало бути. Йому було призначено відкрити ці астероїди та саме так їх назвати, так само, як і тим астрономам, які відкривали Уран, Нептун, Плутон, Еріду чи Юнону. Також цікаво буде розглянути роль астероїда Папагена в гороскопі Моцарта. Як бачимо на скріні із англомовної Вікіпедії в перекладі українською, цей астероїд номер 471 був відкритим у 1901 році Максом Вольфом, тим же німецьким астрономом, що відкрив Саскію, і був названий на честь героїні опери Моцарта «Чарівна флейта». Біограф Моцарта Девід Вейс пише, що Моцарт народився зранку десь годині о 7. У його гороскопі Папагена займає 26 градус Тільця, утворюючи з'єднання із чорним місяцем, тобто з Ліліт, детермінованою 28 градусі Тільця, та негативний аспект квадратуру із Венерою у 29 градусі Водолія. Але справа в тому, що Моцарт народився в денний час, а Венера вдень володіє Терезами, тоді як вершина восьмого поля в даному гороскопі знаходиться у Терезах. Восьме поле – це поле смерті. Отож Венера тут володар поля смерті.
І таким чином квадратура до астероїда Папагена та Ліліт із боку Венери може вказувати на те, що ця героїня опери Моцарта «Чарівна флейта» Папагена якимось чином спричинила смерть Моцарта. Справді, Папагена та Папагено – це комічні персонажі опери, які пародіюють масонські ритуали вжитком комічних псевдоіталійських слів, про що пише англомовна Вікіпедія, яка також вказує, що партії Папагено-Папагени пародіюють і деякі твори Антоніо Сальєрі. Девід Вейс, австрійський біограф Моцарта, стверджує на основі низки документів, що Моцарта отруїв Антоніо Сальєрі, виконуючи замовлення масонської ложі. Та й сам Сальєрі в цьому каявся, але його оголосили душевно хворим. Таким чином, ми вже отримали деякі докази того, що все в цьому світі відбувається за Божим планом. Бог знає, як ми будемо діяти в тій або іншій ситуації, бо до дій нас штовхають наші схильності. І тому всі положення планет та астероїдів можна вважати не стільки чинниками, скільки символами всього, що відбувається у цьому світі. Тими символами, за допомогою яких Бог хоче показати людям частину власного плану, навчити їх мудрості. Пригадайте-но, як Господь наш Ісус Христос передрік відречення святому Петру, і як сказав, що навіть волосся все на голові людини у Бога перелічене, і жодна волосина з неї не впаде без Божої волі. Отож, нічого в цьому житті жодна людина не може змінити всупереч Божому плану. І діяти ми можемо лише в рамках цього плану, але кожен із нас господар власного ставлення до дійсності. І якщо наше ставлення до дійсності відповідає вимогам Божої моралі, тоді людині буде дароване життя вічне. Хтось, може, скаже, що наведених мною прикладів дивовижної дієвості астрології не є достатньо. Але слід мати на увазі, що можу я продовжувати цю тему практично до безкінечності. І хоча б для того, щоб не бути голослівним у цьому плані, найближчим часом спробую навести хоча б ще одну низку дивовижних прикладів, які вже чекають на своє оприлюднення у моїй базі досліджень.